Всім привіт! В сьогоднішньому відео розберемо реальну вартість нової зерносушарки за умови оплати її з ПДВ та частковою компенсацією від держави. За приклад візьмемо сушарку продуктивністю 100 тонн на добу, сушимо кукурудзу, початкова вартість її 2 мільйони 100 тисяч гривень. Отже, від загальної вартості віднімаємо ПДВ, це в нас становить 350 тисяч гривень, яку покупець отримує у вигляді податкового кредиту на спецрахунок. Далі вартість беремо від суми без ПДВ, мінусуємо 25%, яку компенсує держава, і це становить 437 тисяч 500 гривень. Непоганий такий дисконт. Далі, тепер ми виходимо з того, що тепер загальна вартість, кінцева вартість зерносушарки в нас складає 1 мільйон 312 тисяч 500 гривень. При початковій 2 мільйони 100 тисяч. Заощаджуємо майже 800 тисяч гривень. Маючи такий потужний фінансовий інструмент, використовуйте його для зміцнення свого підприємства. І сьогодні, в теперішніх умовах, як ніколи, потрібна підтримка вітчизняного виробника. Ми віримо в нашу країну, в наших людей, наших захисників і нашу справу. Дякую, друзі. Долучайтеся до клубу «AgroStar».